І за останньою інформацією, в одному із київських готелів сталася перестрілка. Почалося все з конфлікту між охоронцями і клієнтами готелю, які жили там майже рік. Один із учасників вийшов із приміщення з автоматом і кілька разів вистрелив по охоронцях. Одного з них госпіталізували із переломом руки. Міліція, яка прибула на місце подій, затримала двох чоловіків. Загалом же, за словами очільника столичної міліції Олександра Терещука, правоохоронці затримали десятьох осіб. Крім того, на території мешканців готелю були вилучені автомати, снайперські гвинтівки, гранати та набої до різної зброї. За фактом цього хуліганства відкрито кримінальну справу. Для того, щоб дізнатися деталі цього, ми зателефонували до керівника столичної міліції Олександра Терещука. Він зараз з нами на зв'язку. Олександре, доброго дня вам.
Доброго дня, Євгене.
А як так вийшло, що е, в центрі столиці там е, був цілий арсенал зброї, ніхто про це не знав?
Ну, це не в центрі столиці, це на окраїні столиці. О, але з приводу цього поступала певна інформація, провірялася. І коли ви бачите, от в даному разі поступила інформація про стрілянину, тут же працівники міліції спрацювали професійно, всі залишилися живі, і охоронці, і ті злочинці, і ті учасники, які безпосередньо там були.
Пане Олександре, тобто якби е, перестрілка між охороною і цими мешканцями готелю не відбулася, то такий би арсенал зброї і далі перебував би в Києві?
Ні, такий персонал зброї не перебував. По кожному факту, де є зброя і все інше, міліція адекватно реагує. З приводу зброї, зараз ця зброя перевіряється, як вона появилася тут, коли вона появилася і для чого вона там знаходилася.
А незрозумілий факт із цього інформаційного повідомлення, що люди жили в готелі рік.
Да, люди жили в готелі рік. Після того, коли ви пам'ятаєте, Майдан розійшовся, який мав місце у нас на Майдані Незалежності, частина людей перейшла туди безпосередньо в готель. І вони включили договір. Зараз ми розбираємося з цим договором, тому що фактично ніхто нічого не оплачував, там певні умови були домовленості. Тому з цього приводу зараз також в кримінальному провадженні по хуліганству слідчі ставлять питання, якщо ми побачимо інший склад злочину, то тоді далі також порушимо інше кримінальне провадження.
А що це за люди, у яких була зброя? Це криміналітет, люди, які повернулися якимось чином із передової, з АТО і привезли цю зброю. Звідки в них це? Є якісь зачіпки?
Ну, частина людей, я скажу, основна частина, вона е, з Западної України, там є і Львівська, Рівенська область, інші області, Франківська. Е, Справа в тому, що люди певний період знаходилися на Майдані до цього, а потім, коли розійшовся Майдан, вони поселилися там, частина людей. Їх було значно більше, але також проводилася робота, частина звідти роз'їхалася.
А що вони цілий рік робили зі зброєю в Києві?
Ну, питання в тому, що зброї там рік не було. Були перевірки певні, виїжджали туди і працівники, була інформація. Коли ми отримали інформацію про те, що є зброя і була стрілянина, зразу ж приїхали і відреагували.
Окей, тоді перефразую. А що вони після Майдану рік робили в цьому готелі в Києві? Є якась інформація?
Ну, ми запитуємо них, що вони робили на Майдані. Зараз це питання стоїть. І на яких підставах знаходились в цьому готелі.
Угу.
Коли ти платиш за готель, ти можеш там проживати. Ну, я скажу про те, що частина людей прямо звідти приходила оці заказні акції, які в нас знаходилися, то на Майдані, то біля адміністрації президента, до ем ве ес приходили.
Звичайно.
Тобто чисто як ходаки по заходах ходили, заробітчани.
Зрозуміло. Дякую вам за такий розгорнутий коментар. Нагадаю, ми телефонували до Олександра Терещука, керівника столичної міліції, з приводу стрілянини, яка відбулася в одному із готелів Києва, після якої було вилучено значний арсенал зброї.